Мільйон годин для проходження Starfield, мільярд годин для проходження Baldur's Gate, а тут ще й Кіберпанк Phantom Liberty вийшов. І коли це все грати? Здоровенькі були, з вами Падон, і мені дуже шкода тих, хто не зможе взяти відпустку на цей жовтень. І хоча Кіберпанк фактично ще виходить в вересні, але повірте, жовтень теж буде дуже гарячим. Про це згодом. Давайте все по черзі. На OpenCritic доповнення до Кіберпанку оцінили аж сімдесят три видання, і середня оцінка гри вісімдесят дев'ять балів, та дев'яносто сім відсотків усіх критиків рекомендують гру. Ну невже все так круто? По-перше, Phantom Liberty або ж Ілюзія Свободи – це доповнення в стилі тих же Кров та вино для Відьмака третього. Тобто ви вже маєте розуміти, що це не просто якась халтурка, а фактично повноцінна гра. Повне проходження, а саме тринадцять основних місій і сімнадцять нових побічних квестів займуть близько тридцяти годин часу. Ну або ж якщо пробігтись лише по сюжету, то можна впоратись і за п'ятнадцять. По-друге, це доповнення привносить масу нових змін в гру. Причому, якщо ви не хочете купувати доповнення, не біда, в основній грі з двадцять першого вересня вже є оновлення два нуль, яке додає всі нові ігроладні нововведення. А крім усього, додає українську мову! Це реально свято для всіх фанатів гри і фанатів українських локалізацій. Хочеться насправді, щоби побільше трипл ей ігор на релізі отримувало українську локалізацію. Я вже встиг зацінити нове оновлення гри Кіберпанк два нуль, і від української мови в мене просто щелепа відпала, бо вона максимально реалістична, жива, і люди там не говорять виключно літературною мовою. Там звичайні гопники з гопницького району дійсно матюкаються і поводяться як гопники. Від цього гра відчувається дуже імерсивно. Але найголовніше — це оновлення два нуль, як і доповнення, повністю перелопатило багато ігрових механік, від яких гравці плювалися на релізі. Хоча в більшості вони плювалися через технічний стан гри, який, до речі, більш-менш пофіксили через три роки. Тепер прокачка має зовсім інші гілки скілів. Мало того, що вони тепер менш рандомно виглядають і більш пов'язані одна з одною, так ще й багато перків, які, грубо кажучи, ні на що не впливали, тепер видалили і додали нові цікаві вміння, які дійсно на щось впливають. Але крім цього додали також можливість стріляти під час їзди, взламувати автівки на ходу, встановлювати собі на кузові різну зброю, і взагалі тепер автівки стали дійсно чимось смертоносним, як в якомусь шаленому Максі. Шкода лише, що таки не додали літаючих авто для гравців. Переробили також поведінку ен пі сі, а особливо поведінку поліції, яка тепер дійсно смертоносніша, дійсно за вами ганяється, не спавниться з повітря, як раніше, а на найвищих рівня небезпеки можуть навіть викликати на вас підрозділ Макс Так. Словом, грати проти них дійсно стало дуже цікаво. Але не цікаво те, що якщо ви, як і я, грали гру востаннє в дві тисячі двадцятому році, то ваші сейви перестануть працювати і доведеться проходити всю гру заново.
З найважливіших змін це те, що тепер кіберпротези дійсно важливо шукати та замінювати, якщо хочете мати додатковий захист. Характеристик одягу більше немає. Одяг тепер носитиме лише косметичну роль. Одяг носитиме. Але кількість імплантів кіберпротезів, які ваше тіло може приймати, тепер визначатиметься вашою кіберпротезною вмістимістю, ну щоб ви раптом не стали кіберпсихом. Крім усього, змінили дуже багато дрібних речей. Наприклад, засоби здоров'я та гранати тепер мають обмежену кількість зарядів, які поповнюються з часом після використання. Спритність більше не витрачається поза боєм на такі дії, як біг, ковзання, стрибки. І є також нова система покупок автомобілів, колеса в автівок, наприклад, тепер пробиваються від куль, ну і так далі. Словом, гра дійсно відчувається тепер більш довершеною, ніж на релізі, і ще й до першого жовтня на честь цього виходу доповнення продається зі знижкою сорок відсотків, тому якщо ще не маєте, то бігом купувати. Ну а кошти, які зекономите, можна буде перекинути на потреби Збройних сил України. Наприклад, я зараз збираю для вісімдесят другої бригади на глушилки дронів. І за це розігрую два трофеї війни, або ж я б навіть сказав арт-об'єкти. Тубус від снаряду сто п'ятдесят п'ять міліметрів для гаубиці М сімсот сімдесят сім з повністю палаючим Кремлем та сто двадцятидвохміліметрова гільза від гаубиці Д тридцять, розмальована в бавовну. Це просто неймовірні артефакти. Виграти їх можна, задонативши від двохсот гривень і обов'язково додавши в коментар до платежу свої контакти. Всі деталі в описі. Ну а на ілюзію свободи мені, на жаль, не вдалося отримати дочасний доступ, тому розповім деталі, які знаю. По-перше, якщо у вас, як і у мене, старі сейви не працюють на новому кіберпанку, то буде можливість одразу перейти в D L C на п'ятнадцятому рівні і самому розкинути всі перки, як захочете. По-друге, по трейлерах стає зрозуміло, що нас чекає не те, що інший район в грі, нас чекає фактично нова гра в новому жанрі. Всі кажуть, що це типу шпигунський трилер. Нас перекинуть в незнаний досі район Псарня або ж Догтаун, дослівно собаче місто. Назва, ймовірно, йде від того, що це частина міста, яка керується злочинними структурами, яке, власне, робить його ідеальним місцем для шпигунської пригоди. Ця область розташована на південно-західному кварталі мапи і залишається однією з найнебезпечніших областей Найт-Сіті, оскільки вона була обнесена стіною від решти Пасифіки ще до завершення будівництва цього району. В грі ми досі гратимемо за Ві, який іде сюди, щоб знайти потенційне рішення своєї проблеми з основної гри. Крім Джоні Сільверхенда, ми також будемо працювати із Ідрісом Ельба, який грає тут професійного агента Соломона Ріда. Акторський склад просто чарівний, і сінематики, які показували досі, дуже вражають. Також кажуть, що нарешті контракти, оті сині найнудніші додаткові завдання, нарешті переробили, і за мірками базової гри вони тягнуть на повноцінні сайд-квести, тому що мають тепер повноцінні міні-сюжети з поворотами, виборами чи навіть своїми босфайтами. Українське видання Play точка ю а ще декілька днів тому оцінило гру на високий дев'яносто один бал і кажуть, що доповнення у всьому перевершує базову гру і є дійсно піком студії сі ді Projekt Red у виконанні. Схоже, це дійсно та гра, на яку варто витратити свої кошти.
Але це відео не просто так називається «Коли, бляха, в це це грати?». Майже через тиждень, а саме п'ятого жовтня, релізиться нова частина Assassin's Creed Mirage, яка обіцяє вернутися до витоків, але до яких саме не уточнюється. Поки що з трейлерів виглядає так, ніби повернулися до витоків Assassin's Creed Origins. Як мінімум, рушій та асети на вигляд доволі схожі, але все ж обіцяють приділити більше уваги механікам оригінальних частин про Альтаїра та Еціо, а особливо стелсу. То що ж це має бути? Assassin's Creed Mirage перенесе нас до Багдаду дев'ятого століття і має в ролях головного героя Басіма, який з'являвся в Assassin's Creed Valhalla. Але не переживайте, якщо ви, як і я, не грали Вальгалу, то нічого страшного. Події Міражу відбуваються за дванадцять років до подій Вальгали. Тож ви, по суті, нічого і не пропустили. Як я зрозумів, в грі ми побачимо його становлення від звичайного злодюжки до справжнього асасина, якого буде направляти якийсь вчитель. Ubisoft підтвердили, що Багдад є єдиним містом у грі, розділеним на чотири зони, але також ми частково відвідаємо Аламут. Ubisoft хотіли створити меншу гру, ну нарешті, яка би була триб'ютом оригінальній франшизі, акцентуючися більше на стелсі, ближньому бою, паркуру та густонаселених і щільно забудованих містах Близького Сходу. Власне, так як це було у перших частинах, що дуже сприяло безперервному паркуру та соціальному стелсу. Продюсер гри в інтерв'ю каже, що паркур у Міраж буде брати натхнення в механік Assassin's Creed Unity, але й буде також багато механік типу контрактів, пошуку цілі, стелсу в натовпі та іншого, як у Assassin's Creed два та Brotherhood. Різні райони міста будуть мати своїх босів і навіть якихось історичних постатей, а сама сюжетна кампанія не має зайняти більш ніж двадцять годин. І на цьому моменті я подумав: вау, нарешті Assassin's Creed про Assassin's Creed, а не якась магія і якісь фантазії різних сценаристів. Аж поки не побачив один із трейлерів, де показали механіку швидкого телепорту за спину свого ворога з багаторазовим використанням та вибором до кількох цілей. Як це адекватно пояснити, я і уявлення не маю. З іншої сторони, в цьому ж відео були позитивні аспекти. Наприклад, Басім переслідує ціль, використовує інструменти та пастки для знищення ворогів, і навіть дуже цікава боївка схожа на перші частини. Тож, якщо в грі не буде безкінечного грінду, пустих нудних локацій, а буде більший акцент на тому, за що дійсно фани полюбили Assassin's Creed, я говорю про перші частини, а не останні, то цю одну механіку можна буде в принципі проігнорувати. Але нічого з цього не буде цікавим, якщо й не буде цікавого сюжету. Тож чекаємо на реліз для більшої інформації. Зараз мені здається, що всі гравці поділилися на два табори: ті, які вже давним-давно зневірилися в Assassin's Creed, і ті, які фанатіють від Odyssey, Valhalla і іншої цієї дурістики. Судячи з усього, Міраж намагається не загубити аудиторію нових гравців і хоче викликати зацікавлення у таких, як я. І, скажу чесно, їм дійсно вдалося. Я точно хоча б спробую зіграти цю гру.
А ви? Але жовтень вас просто так не відпустить. двадцятого жовтня для власників PlayStation п'ять виходить неймовірний сиквел Marvel's Spider-Man два. Особливо для мене це дуже цікавий реліз, бо з усього Марвелу це, мабуть, єдиний персонаж, який мені неймовірно імпонує. Події гри будуть відбуватися через дев'ять місяців після останньої частини, а саме гри про Майлза Моралеса. Цього разу для гри буде доступна вдвічі більша мапа. Додадуть райони Квінс та Бруклін із реального Мангеттену. І поки що з трейлерів зрозуміло, що в грі буде як мінімум три антагоністи. Це мисливець Крейвен, Веном і Ящер. Яким чином всі вони будуть між собою пов'язані, поки що не ясно. Але зрозуміло, що Пітер та Майлз у цій грі будуть дуже часто між собою взаємодіяти. Навіть більше, між ними можна буде перемикатися в будь-який момент, як у джі ті ей п'ять, незважаючи в якій частині міста вони на той момент будуть. Але водночас деякі квести будуть ексклюзивно пов'язані або з Пітером, або ж з Майлзом. Тим не менш, і Пітер, і Майлз – це обидва павучки, і у них є дійсно спільні риси, але кожен з них дійсно індивідуальність. Наприклад, Майлз має бути більш швидким, ніж Пітер. Відповідно, в кожного з них буде своє дерево прокачки. Але крім усього, скоріш за все, буде ще й спільна гілка прокачки, яка буде присутня у кожного з них. Що прикольно, в останніх трейлерах показали, що Пітер з Майлзом можуть навіть ненавмисно зустрітися протягом виконання побічних активностей і таким чином допомагати один одному побороти ворогів. Але це ще не все. Судячи з трейлерів, Пітеру Паркеру якимось чином буде доступний костюм симбіота. В принципі, як це було уже в деяких фільмах, коміксах та не лише. Відповідно від цього, Пітер матиме безліч нових здібностей і, мабуть, навіть його настрій буде змінюватися, або ж костюм буде якось впливати на свідомість Пітера. Крім того, здається, що це додає нові бойові можливості, включаючи великий удар, який може знищити декількох ворогів одночасно. Також з трейлера видно, що і у Майлза, і в Пітера, скоріш за все, з'являться крила в костюмі, які зможуть забезпечити швидшу подорож, ніж раніше. У трейлері їх використовують, щоб летіти в повітряних потоках. Та й взагалі в грі має бути доступно понад шістдесят п'ять костюмів з різних фільмів, коміксів і нові оригінальні костюми навіть. А от механізовані павучі руки Пітера, скоріш за все, будуть доступні за замовчуванням із сюжетних причин. Собі б такі, щоби побільше всього встигати. Але що здивувало, це швидкість завантаження при швидкому переміщенні. Воно ще й реалізовано настільки плавно та якісно, що, схоже, захочеться лише цим і користуватися. А от кооперативний режим, про який раніше ходили чутки, не підтвердився. Ну і слава Богу, тому що я прийшов сюди кінце побавитись, а не з друзями сваритися в онлайні. Загалом якихось зливів про гру вкрай мало, тому більше й немає що додати. Лише те, що на проходження Marvel's Spider-Man два знадобиться приблизно стільки ж часу, як і для першої частини. Для мене це було тридцять п'ять годин. Словом, очікую просто неймовірно. Але тоді як описати мої відчуття до наступного релізу? Мега неймовірно, надзвичайно ультра-супер неймовірно, тому що нарешті, через тринадцять років очікування, релізиться Alan Wake два.
Реліз припадає на двадцять сьоме жовтня, тобто на проходження павука у нас є лише тиждень. Ох, йоли-пали. Очевидно, що Alan Wake два – це продовження першої частини, і якщо ви її не грали, то дуже багато чого втратили, бо це чудовий заплутаний трилер про відомого письменника, який опинився у гущі незвичайних подій та боровся із темною сутністю. Або ж ви можете просто глянути швиденько моє проходження, лінк є у описі. Словом, друга частина, скоріш за все, розповідатиме історію про те, як Алан намагається вибратися із темного місця, і, мабуть, більше розповість нам про те, як Алан провів останні тринадцять років у полоні темряви. Судячи з трейлерів, його спроби покинути цей кошмар стають лише жахливішими. Сем Лейк обіцяє, що гра буде більш лячною, більш схожою на survival horror, аніж перша частина. Хоча я би не назвав першу частину лячною взагалі. В грі, до речі, буде два головних героя. Окрім безпосередньо самого Алана Вейка, гравці познайомляться із Сагою Андерсон, досвідченою агенткою еф бе ер. На мою думку, вона, як і взагалі все інше в цій грі, буде написана конкретно Аланом, для того, щоб допомогти йому вибратися з кошмару. Але хто його знає, насправді можливо і ні. Ми не знаємо, як побудована ця гра і чого тут очікувати. Сага буде розслідувати серію ритуальних вбивств у Брайт Фолз, це місто з оригінальної гри. Її розслідування буде в підсумку перетинатися з подіями, які пов'язані зі зникненням Алана. Тож, мабуть, Алан дійсно пише це розслідування завдяки своїм здібностям переписувати реальність з місця темряви. Remedy виклали трішки геймплею за Сагу Андерсон, і у відео можна побачити типу покої мислення, де агентка може зв'язати докупи і переглянути деталі розслідування на якійсь спеціальній дошці. Але водночас показували і боївку для саги, і вона дійсно нагадує першу частину. Ліхтарем спочатку вичищаємо темряву і зброєю винищуємо монстрів. А от геймплей за Алана буде відрізнятися як за настроєм, так і механіками. Наприклад, в кімнаті письменника Алан може згадати стару інформацію або переписати старі локації, чи, можливо, навіть персонажів. Все-таки він тут письменник. Також в грі має бути можливість миттєво перемикатися між двома ігровими персонажами, яке дозволятиме гравцям самим вибирати тон історії. Або це насичений горор, або ж кримінальне дослідження Брайт Фолсу. В грі точно буде навіть Нью-Йорк, бо його показували у трейлерах. Але чи це буде справжній чи уявний, поки що не зрозуміло. Також сам Лейк підтвердив, що події Alan Wake відбуваються в одному всесвіті із Control. А отже, окрім спільних сюжетних і візуальних елементів, у Alan Wake два можна буде зустріти кількох персонажів з гри Control. Я взагалі весь час думав, що це бюро розслідувань з Control це написав Alan Wake. Найцікавіше, що гра буде мати варіативні діалоги і навіть live-action сцени, які, як я розумію, обіцяють безшовно поєднати в грі як представлення двох різних реальностей. В одній з них Алан не пам'ятає, що він написав бестселер, і креативний директор Remedy Сем Лейк буде з'являтися як персонаж Алекс Кейсі, книжки про якого Алан Вейк писав ще у першій частині, і який є очевидним посиланням до персонажа Remedy Макс Пейн. В грі навіть обіцяють головоломки з оточенням. Наприклад, лампою можна буде поглинути світло з одного з джерела і перемістити його куди-небудь. Освітлене місце має миттєво перетворитися на зовсім іншу область. Тривалість гри обіцяють понад двадцять годин, що є найдовшою тривалістю ігор Remedy. Але стоп, найголовніше я забув сказати.
Alan Wake два на релізі буде мати офіційну українську локалізацію, і це вже топ один причина, щоби чекати цю гру, навіть якщо ви не знайомі з оригіналом, тим паче в цій грі вам події оригіналу все одно якось перекажуть. А знаючи Remedy, гра має всі шанси завоювати ваше серце своїм незвичним сюжетом. Але це ще не все. В жовтні вас чекає ще декілька тайтлів, вартих вашої уваги. Наприклад, за день до релізу Алана Вейка вийде Ghostrunner два, яка також на релізі буде з офіційною українською локалізацією. Це динамічний кіберпанковий слешер з катанами від першої особи, дія якого відбувається через рік після події першої частини. І коли я кажу динамічний, мається на увазі дуже динамічний. Ви рухаєтеся швидко, можете зісковзувати, щоб проходити між перешкодами, і зупинятися в часі, та телепортуватися на коротку відстань в повітрі, щоб уникнути атак ворогів. А в трейлері також показали мотоцикл, отже в грі буде дуже багато подорожей в різні місця. З додаванням бойових сцен на транспортних засобах Ghostrunner перетворюється в гру, яка виходить просто за межі всіх очікувань. Якщо ж такий темп для вас занадто швидкий, то раджу спробувати Cities Skylines два, яка виходить двадцять четвертого жовтня. Це чи не найкращий містобудівний симулятор, в якому я свого часу просидів кілька місяців напроліт. Cities Skylines два обіцяє бути революційною та дуже реалістичною грою для будівництва міст, яка має просто таки епічний масштаб та розширені геймплейні можливості в порівнянні з оригіналом. Наприклад, тепер одне місто може займати аж сто п'ятдесят тайлів на карті. В грі також будуть нові екстремальні погодні явища та система життєвого шляху, яка дає можливість відслідкувати життя громадян від дитинства до старості. Гра має на меті запропонувати найглибший рівень симуляції. Деякі функції, які раніше були платними D L C, вже зразу будуть вбудовані в нову частину. Дуже раджу оцінити, тим паче на релізі вона буде безкоштовною в Game Pass, як і новенька Forza Motorsport, яка вийде десятого жовтня, яку вже нарікають найкращим автосимулятором. На жаль, з цією серією ігор я не знайомий і більше деталей розповісти не зможу, але за безкоштовно в Game Pass спробувати, думаю, можна. А ще тринадцятого жовтня релізиться Lords of the Fallen. Це R P G в стилі Souls-like ігор з унікальною особливістю. В грі буде два світи – Axiom і Umbral, які представляють світ живих та світ мертвих. Гравці використовуватимуть спеціальний ліхтар, який дозволить заглядати в світ мертвих, розв'язувати там якісь головоломки та пересуватися таким чином по областях, які раніше були недосяжними. Гра пропонує швидкісний бій, можливості кастомізації персонажів та екіпірування і навіть мультиплеєрний кооператив. А найголовніше, в грі буде українська локалізація на релізі. Ну і звісно, дуже багато підпалених срак тих, хто не вміє грати Souls-like ігри.
This is fine.
Ну і звісно ж не забудьте про інді-ігри. Вони що, по приколу створюються чи що? Раджу звернути увагу на Cocoon або Cocoon, яка виходить двадцять дев'ятого вересня в Game Pass від колишніх авторів Limbo та Inside. Гра пропонує оригінальний підхід до жанру головоломок. Гравці будуть пересуватися між унікальними світами, які зберігаються у сферах на спині героя жука, в яких можна поринати в світ всередині світу, всередині світу і всередині світу, як в фільмі Inception. Гра обіцяє захоплюючий досвід, що викличе цікавість та випробує розум гравців. А четвертого Жовтня виходить гра для фанів олдскульних коміксів. Hellboy Web of Wyrd – це roguelike action-adventure гра, яка є першою повноцінною ігровою адаптацією популярного персонажа Hellboy. Розроблена спільно з Майклом Міньйолою, автором оригінальних коміксів Hellboy, гра обіцяє надати нам темну і гримучу пригоду під землею. І хоча пригода повністю самостійна, вона пов'язана з таємничою спадщиною дому метелика, де Hellboy має знайти зниклого агента бі пі ар ді. Я впевнений, що хтось вас точно зрозумів хоч якийсь із цих слів. І тридцять першого жовтня вийде гра Jusant від авторів Life is Strange. І не повірите, це зовсім не така гра. Тут не буде діалогів. Це гра про альпінізм з акцентом на сходження на вершину величезної скелі та виявлення таємниць загубленої цивілізації. Механіка альпінізму включатиме в себе використання інструментів, управління витривалістю, надаючи можливість нелінійного дослідження з альтернативними шляхами. Але вас також буде супроводжувати якась таємнича істота на ім'я Баласт, яка надає підказки про минуле цієї вежі та взаємодіє з природою, щоби допомогти вам з підйомом. Виглядає це все дуже красиво, тож не пропустіть. І це навіть не всі ігри, які будуть виходити в жовтні. Їх список ви будете бачити зараз на екрані. І я чесно не уявляю, коли знайти час на те, щоб все це пройти. Але мені, звісно ж, цікава і ваша думка, як вам така рубрика з коротким... Ну окей, не коротким, а довгим дайджестом майбутніх ігор з моїми думками, що там буде. І так, звісно ж, я в курсі, що приділив іграм, які для мене більш цікаві, більше часу. Але що ж тут поробиш, таке життя. Напишіть в коментарях, яку гру жовтня ви найбільше очікуєте. І я хочу нагадати, що у нас триває розіграш зі збором коштів для вісімдесят другої бригади. Тож долучайтеся до нього в описі. А також хочу подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово на меценатських платформах. Ви просто найкращі. І я хочу нагадати, що з ваших коштів я також закриваю велику частину зборів. Дякую вам. Чекаю в коментарях ваших думок. З вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, кидайте це, це відео своєму найкращому другу, та, та, звісно ж, і тримайтеся купи та вірте в зе ес у. Па-па, чувачки.